Мешканці сховища взяли кермо у власні руки. Вони вирішили відкрити сховище для нових біженців і встановити демократичне правління. Щоправда, деякі мутанти, які вижили, отримали приємні спадкові особливості, наприклад, додаткові органи або сяючі очі. А новий наглядач на ім'я Бенджамін типовий ексцентрик, ще й любив жартувати навіть про катастрофу в Шейді Сенс, що не дуже подобалося іншим. І хоча жити в сховищі стало набагато мирніше після повалення вчених, в нього залишилось кілька дивних традицій. Наприклад, культ поклоніння вогняній матері, до якого входить ритуал з попелом, кров'ю і нюдовими нюцовими службами в атріумі. Можливо, для когось це виглядає як дивний спосіб зберегти пам'ять про минуле. Але головне – працює. Це сховище можна зустріти в серіалі Fallout.